Слава Ісусу Христу! Вітаю, браття і сестри! Сьогодні двадцять третє червня, і ми читаємо другий розділ пророка Іони. Господи, благослови нас усіх, Боже, благослови це читання, відкривай його нам. Дійсно, прослався, Боже, через це пророчество. Слава Тобі, хвала, алелуя Тобі, наш Господь. Амінь. Другий розділ. І повелів Господь великому киту поглинути Іону. І був Іона в утробі цього кита три дні і три ночі. Ну і дивимось паралельні місця. Матфея дванадцять сорок. Я буду сьогодні підглядати, бо щось зір не дуже на вечір. дванадцять сорок. Рід лукавий і перелюбний знамення шукає, та знамення не дасться йому, крім знамення Іони пророка. Бо як був Іона в утробі кита три дні і три ночі, так буде і син людський в серці землі три дні і три ночі. Бачите, це ще й пророчество про Ісуса Христа. Тобто пророк Іона повторив, не знаю за скільки, за тисячу років, можливо менше, що зробив Ісус Христос. Да? Він був розп'ятий за наші гріхи, прокляття і хвороби, і вмер, і пішов, і був у пеклі. Да? Три дні, ну, написано в центрі землі, ну, можливо, там пекло. От, і ще є Матфея шістнадцять чотири. Рід, рід лукавий і перелюбний знамення шукає, і знамення не дасться йому, крім знамення Іони пророка. От таке, бачите, знамення Іони пророка, що він в киті був е, три дні і три ночі. Ну, зараз ще подивимось. Луки. Луки одинадцять, одинадцять, двадцять дев'ять. Вибачаюсь, бо щось на вечір зір. одинадцять двадцять дев'ять. Луки.
Коли ж багато народу стало збиратись, він почав говорити: рід цей лукавий, він знамення шукає, і знамення не дасться йому, крім знамення Іони пророка. Це якби підтвердження в Євангелії, і ще є місце писання з апостола, перше Коринфянам п'ятнадцять чотири. п'ятнадцять чотири. А саме, що Христос помер за гріхи наші, за Писанням, і що Він був похований, і що воскрес на третій день, за Писанням. Тобто все, що було написано раніше, Ісус виконав. Тобто три дня і три ночі був похований. І ми поговоримо про кита. Кит ковтнув Іону, коли ми, ми вчора ми читали, да? Корабельщики викинули його, і Бог сказав киту, і кит його ковтнув. Ну і я дивився фільми, там досліджували великих китів, і в них є дві камери такі по два на два метра. Тому що дійсно людина там може сховатися. Одна камера воздушна, де, може, бачили, кит випльовує такі воду. Ото він там дихає. Ну, там камера два на два. І є ще камера там, де їжа перетравлюється. Я не знаю, де Іона був, чи в тій, де повітря, чи там, де їжа. Я думаю, там, де їжа, бо він же не, не нюхом його ковтнув, а ковтнув ротом. А якщо кит щось ковтає, то воно йде в камеру, де була їжа. Ну, якщо це камера, що їжа, то там кислоти були, да? І я думаю, що попекло Іону бідного. І він почав молитися і просити у Бога прощення. Да? Ну, це якби, можливо, і в нас кожного були такі ситуації е, пекельні, да? Що ну, в мене були, що ти не знаєш, що робити. І ти кричиш: Боже, якщо ти є, спаси мене. Ну, а він знав Бога, він був пророком, він знав Бога. І другий вірш. І помолився Іона Господу, Богу своєму, з утроби кита. От, і другий вірш, на другий вірш немає ссылки. Я буду з лупою, бо не бачу. Я вибачаюсь. І помолився Іона Господу Богу своєму з утроби кита. Третій вірш. І сказав до Господа: возвав я у скорботі моїй, і він почув мене. З утроби пекла я волав, і ти почув голос мій.
От. Я думаю, що ну, кислота його пекла, ну, страшно. І він просив у Бога: спаси мене, Боже. І Псалом сто дев'ятнадцять, один. Псалом сто дев'ятнадцять, один. До Господа взивав я в скорботі моїй, і він вислухав мене. Оце таки сьогодні буде псалм, ссылки з псалмів. От. І далі читаємо четвертий вірш. Ти ввергнув мене у глибину, у серце моря, і потоки оточили мене. Усі води твої і хвилі твої проходили наді мною. І четвертий вірш, Псалом сорок один, вісім. От, бачите, сорок один, вісім. Безодня безодню викликає шумом водоспадів твоїх. Усі води твої і хвилі твої пройшли наді мною. Ну, молитва була, мабуть, вже були псалми, що Іона знає псалми, да? Молиться псалмами. От. Ще раз прочитаю четвертий. Ти ввергнув мене у глибину, у серце моря, і потоки оточили мене, усі води твої і хвилі твої проходили наді мною. П'ятий вірш. І я сказав: відкинутий я від очей твоїх, однак я знову побачу святий храм твій. На п'ятий вірш Ісаї тридцять вісім, одинадцять. Ну, заробив же, да? Бог же ж йому сказав: іди в Ніневію, проповідуй. Ні. А він побіг в другу сторону, да? І заробив же. Ісая тридцять вісім, одинадцять. Я говорив, не побачу я Господа, Господа на землі живих, не побачу більше людини між тими, що живуть у світі. Це Ісая каже. От. І шостий вірш. Охопили мене води до душі моєї, безодня обійняла мене, морською травою оповила, оповита була голова моя. Ну, мабуть, що кит там ковтав. <laughs> Що кит ковтав, та й на нього й напало. От.
Шостий вірш. <clears throat> Псалом шістдесят вісім, два, три. шістдесят вісім, два, три. <clears throat> Спаси мене, Боже, бо води дійшли до душі моєї. Я загруз у глибокім болоті, і нема на чому стати. Зійшов я в глибину моря, і хвилі його заливають мене. От. Це якби молитва така до Бога в череві кита. Все його там оповило. Я думаю, кислоти бризкають, він переживає, щоб не згоріть. І далі він молиться. До основ, сьомий вірш. До основ гір я зійшов, земля своїми запорами навік закрила мене. Але ти, Господи Боже мій, виведи душу мою з пекла. Розумієте, наскільки він просить у Бога, він розуміє, що пекло там пече, там горить. Ну, якщо пекло, значить в желудку був, да? В камері, де кислоти бризкають. Восьмий вірш. Коли знемогла у, мен, у мені душа моя, я згадав про Господа, і молитва моя дійшла до тебе, до храму святого Твого. У нього уповання є, да, на Бога, що я молюся тобі і вірю, що ти вже мене почув. Розумієте, так і нам треба з вами, браття і сестри, бачите, повчальне це слово, щоб і ми молилися із вірою, так як молиться Іона, що ти мене, Господи, почув, але ще він же не дає відповідь. Псалом сімнадцять, сім. Бачите, сьогодні одні псалми. сімнадцять, сім. У тісноті моїй я призивав Господа, і, і до Бога мого взивав, і Він почув голос мій із храму святого свого, і благання моє дійшло до слуху Його. Це підтвердження слова, що він молиться, що кричить до Господа. Дев'ятий вірш. Ті, що шанують суєтних і облудлих богів, залишили милосердного свого. Ну, богів з маленької літери написано. На дев'ятий вірш нема, а десятий далі читаємо. А я гласом хвали принесу тобі жертву, що обіцяв, виконаю, у Господа спасіння. І на десятий вірш є Псалом сорок дев'ять, чотирнадцять.
Тобто він вже каже, що в Господа спасіння. Це дійсно так, тільки в Господа спасіння. Ніхто нас не може спасти. Принеси Богу жертву хвали і виконай перед Всевишнім обітниці твої. Ну, те, що я вчора говорив, що обітниці перед Богом – це е, хрещення, водне хрещення, це ми даємо обіт Богу доброї совісті, щоб не грішити. Бачите, він каже, а я гласом хвали принесу тобі жертву, що обіцяв, виконаю у Господа спасіння. Тобто, щоб ми приносили жертву хвали в храмі. Ну, це, що вона називається жертва хвали? Тому що ми, е, нам важко, якісь проблеми, діти приїхали, внуки, там щось сіять, садить, сапать, війна, якісь, ну, хтось захворів, десь треба йти, десь віддихнути, цілий тиждень працювали, але нам треба принести жертву хвали. І ми кидаємося, йдемо в храм і приносимо жертву хвали. Жертва, тому що е, кидаємо все, ми жертвуємо своїм часом, своїм, ну, проблемами, і ми йдемо, і Бог вирішує наші проблеми, розумієте? А я гласом хвали принесу тобі жертву, що обіцяв, виконаю у Господа спасіння. І одинадцятий вірш, сьогодні останній. І сказав Господь киту, і він вивергнув Іону на сушу. Розумієте? Одинадцятий вірш Матфея дванадцять сорок. Ну, це ми вже читали, але я ще раз прочитаю, що це як пророчество дванадцять сорок. Бо як і був Іона в утробі кита три дні і три ночі, так буде і син людський у серці землі три дні і три ночі. Пророчество про Ісуса Христа. І ми якби помолився, покаявся Іона, попросив Бога, і ми читали, да, з упованням, з надією, що ти ж, Боже, мене почув, що ти мене простив, я ж тобі приніс жертву хвали, я тут горю, да, випусти мене. І він молиться з вірою, молиться з надією, з упованням. І що происходить? І сказав Господь киту, і він ви, вивергнув Іону на сушу.
От. І завтра ми будемо читати третій вірш. Дуже приємне Слово Боже, повчальне, пророче. Да? Слава Господу! І воно невеличке, але дуже, слава Богу. Дякуємо Тобі, Господи, за це слово. Дійсно, благослови кожного з нас, щоб ми молилися, Боже, до Тебе з упованням, з надією, Боже, щоб ми приносили Тобі жертву хвали, приходили в храм, славили святе ім'я Твоє, Господи. Благослови всіх нас, Господь, благослови воїнів, владу і військо, Боже. Дійсно, дай людям всім покаяння. І дійсно, щоб це слово було нам на успіх, Боже, на продвиження нашої душі, Боже, до Царства Небесного, Боже. Слава Тобі, хвала. Алілуя Тобі, наш Господь. Амінь. До зустрічі, браття і сестри.